двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Огляд портфелю по роботу. Інвестовано вісім тисяч двісті доларів. На даний момент зароблено всього тисяча сімсот вісімдесят один долар. Це починаючи з вісімнадцятого липня двадцять четвертого року. Останній дохід був двадцять першого лютого долар сорок чотири. Переходимо тепер до монет, у стратегію. Так, дивимось, у нас закуплено монет на суму дев'ять тисяч двісті п'ятдесят один долар. Всього у нас торгується сорок монет зараз. З минулого разу додалося ще дві монети. Просадка мінус тридцять чотири, майже мінус тридцять п'ять відсотків, що становить мінус три тисячі двісті двадцять доларів. В принципі, нормально. Вільні кошти залишилось у нас шістсот вісімдесят вісім доларів на біржі. І подивимося зараз по монетам, що у нас тут. Всі маржин-коли у нас тут включені, отже, відторговка йде. Детальні параметри можна подивитись по монетам. Тут, ну, ці ось дані, просто поставивши відео на паузу. Тож маржин-коли включені, все торгується. Тепер перейдемо до біржі, подивимось, що у нас тут по активам. Заходимо на єдиний торговий аккаунт. Зараз е, наш нереалізований прибуток становить е, загальний капітал шість тисяч сімсот сімдесят два долари. Візьмемо будь-яку монетку зараз, так відкриємо. Ну, хай буде монетка, наприклад, ну, хай буде F I L. Отак. F I L. Ось як її графік іде. Монетка досить волатильна, тому робот її прекрасно відпрацьовує. Знизу закупає, зверху продає і таким чином понижує середню ціну. Тож, отак от у нас працює робот. Все прекрасно, продовжуємо далі.